Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі зараз буде представлена програма для виробництва меблів. Ця конфігурація згодиться для компаній, які виготовляють стандартизовані вироби, яким важливо оцінювати завантаженість, плани виробництва та бронювати партії. Окрім того, вона охоплює відділ постачання, роботу менеджерів по продажах та багато іншого, що ми детальніше зараз розглянемо. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми ж зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «головний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх кількісних та фінансових розрахунків. Основні налаштування знаходяться у папці «Виробництво». Тут, у довіднику «Робота», ви заповнюєте етапи вашого виробництва. А у категоріях товарів знаходиться зручний розподіл на готову продукцію, сировину та брак. Найголовніший довідник – це номенклатура. Саме у ньому ви вказуєте ваші вироби та необхідну сировину, зазначаєте важливі параметри, такі як, для прикладу, необхідний мінімум, щоб програма могла підказати, що у вас закінчується на складі, та навіть допомогла автоматично створити заявку на закупівлі. Зазначивши картки товарів та сировини, починаємо налаштовувати калькуляцію. Для цього кожен запис має пов'язані з ним вкладки. На першій вкладці «Компоненти». Для кожного готового виробу вказуємо необхідну сировину та складові. Тут же програма розраховує собівартість вашого виробу. До етапів додаємо черговість ваших робіт під час виготовлення. Далі у обладнанні записуємо, на якому верстаті може виконуватися кожен етап виробництва. І нарешті у зображенні додаємо картинку вашого товару для наочності. Готово. Ви повністю налаштували для виробництва новий товар. Тепер з ним легко зможуть працювати і менеджери з продажів, і відділ виробництва, і працівники складу. Далі розглянемо роботу кожного відділу.
Першим розглядаємо відділ закупівель. Сировина – це основа основ. Кожен відповідальний керівник повинен знати, яка кількість компонентів та запчастин знаходиться на складі, легко планувати закупівлі та контролювати їх виконання. Спочатку дізнаємося, що є у нас на складі. Для цього використаємо спеціальні звіти. Залишки. З його допомогою ми побачимо усі дані по постачанню, витратах, переміщенню товарів за будь-який період. Зазначимо потрібні дати та оберемо категорію сировина. І ось уже звіт показує вам, яка сировина знаходиться на тому чи іншому складі. Вам не потрібно думати про те, який з матеріалів закінчується. Достатньо просто створити звіт «Закінчується», і програма покаже вам, що потрібно терміново купувати. Далі перейдемо до модуля заявки. У ньому ви бачите перелік усіх виконаних заявок на закупівлі та тих, що перебувають у процесі виконання. З допомогою дії «Створити заявку» ви можете відразу ж створити завдання на закупівлю необхідної сировини, матеріалів або будь-яких інших товарів чи інструментів. Як бачите, поки що статус заявки у роботі. До її складу можна додати вручну також і інші необхідні для закупівель позиції. Переходимо у модуль «Товар». У ньому вже показано фактичне пересування усіх позицій номенклатури між вашими складами. Від закупівельної ціни розраховуватиметься собівартість продукції. Тут ви враховуватимете вашу оплату постачальникам. Звідси ж можна роздрукувати як накладну, так і набір етикеток, якщо ви хочете списувати матеріали, зчитуючи штрих-код. Тепер, коли у нас на складі вже є необхідна сировина, можна перейти до виробництва. Для цього зайдемо у модуль «План виробництва». Тут ми бачимо як готові партії, так і ті, що іще в роботі. Додамо новий запис до плану виробництва, обравши, що саме ми плануємо виготовляти з уже заповненої номенклатури та зазначивши заплановану дату готовності.
Якщо перейдемо у наряди, то побачимо, що було створено наряди за етапами виготовлення продукції. Починати роботу по кожному з них можна і тут, але краще використовувати більш наочний функціонал. Відкриємо звіт виробництво. Звіт розділено по статусах замовлень нарядів. Ви побачите перелік нарядів, які зараз у роботі, тимчасово призупинені, а також список очікування. По кожному з нарядів виводиться інформація по роботі, етапу, виробу, яка кількість уже готова та скільки потрібно виготовити. Можна швидко візуально оцінити як готовність поточного етапу, так і попереднього, щоб відділ виробництва міг або дочекатися закінчення попереднього етапу, або вже розпочати роботу з частиною готової продукції. Безпосереднє керування замовленнями нарядами відбувається з цього ж звіту. Вам достатньо натиснути на старт, щоб програма розпочала відлік часу по наряду. Далі можна натиснути на паузу або закінчення для завершення роботи по етапу. Звідси ж співробітники мають можливість перейти на кожен окремий наряд за допомогою гіперпосилання, зокрема, щоб зазначити готовність продукції. Переходимо на наряд. Готовність можна легко позначити з допомогою сканера. Для цього спочатку друкуємо етикетки продукції. А далі, як тільки у вас готова нова позиція продукції, скануємо її через дію «Готовність партії». Те ж саме можна зробити і вручну, позначивши у нижньому підмодулі кількість виготовленої продукції. Тут же можна позначити брак, який в подальшому можна легко проаналізувати. Фактичну видачу сировини фіксуємо у модулі «Видача сировини». У цій версії немає прив'язки до певного наряду, як у випадку безперервного виробництва. Але в разі необхідності можна виконувати облік витрат сировини по кожному наряду окремо. Тепер перейдемо до відділу продажів.
Розпочнемо додавання попередньої заявки від клієнта. Для цього заходимо у замовлення. Угорі вказуємо, від кого надійшло звернення. При цьому обираємо клієнта з єдиної бази контрагентів. У ній ви зможете вести облік як клієнтів, так і постачальників. Усі контрагенти будуть візуально зручно розрізнятися за допомогою індивідуального зображення. Якщо ж клієнта у базі ми не знайшли, відразу ж додамо нового. Відкриваємо картку клієнта та заповнюємо потрібні контактні дані. Якщо це не фізична особа, то заповнюємо і дані по компанії та її реквізити. Якщо ви зазначите мобільний телефон та імейл, то програма зможе надсилати на пошту клієнта електронні версії документів та надсилати смс-сповіщення на телефон, включно з голосовими повідомленнями. У нижній вкладці зазначимо дані по угоді з клієнтом. Це дозволить контролювати дату закінчення угоди та обмежить прийом замовлення в разі відсутності діючої угоди. Обравши контрагента, ми автоматично повертаємося у вікно додавання візиту. Зазначаємо в разі необхідності додаткові умови по постачанню та відвантаженню замовлення і зберігаємо. Додаємо, що саме потрібно замовити. При цьому відразу бачимо залишки цієї продукції на складі. Для прикладу, деякі позиції додамо зі складу, а деякі – з виробництва. Поки що усі вони мають статус попередньо. На цьому етапі можемо створити цінову пропозицію. Як бачите, заповнився навіть підпис керівника. Цінова пропозиція може бути як роздрукована, так і експортована в один з електронних форматів. Щоб не забути про клієнта, додамо у роботу по замовленню запис для менеджера зателефонувати та дізнатись рішення через тиждень. Коли прийде час, з допомогою звіту «План робіт» менеджер зможе у потрібний день повернутися до цього замовлення та зателефонувати клієнту. Таким чином, ви уникнете втраченого прибутку, коли безвідповідальні співробітники можуть забути про зроблену пропозицію.
Коли клієнт підтвердить та оплатить частину замовлення, зафіксуємо отримані кошти, щоб у нас відстежувались усі фінансові рухи. Далі підтверджуємо бронювання з виробництва та складу. При цьому програма підраховує термін можливого відвантаження як кожної позиції, так і усього замовлення в цілому. Коли позначимо готовність усіх стадій виробництва, менеджери отримують сповіщення про можливість відвантаження товару клієнтові. Співробітники отримуватимуть сповіщення як в разі повної, так і часткової готовності замовлення. Безпосередньо надсилання можна виконати двома способами: за допомогою сканера штрих-кодів або вручну. Є чудова можливість автоматично створювати потрібні для процесу відвантаження документи, такі як товарна накладна та товарно-транспортна накладна. В разі необхідності можна додати у програмне забезпечення шаблон вашої угоди, щоб уникнути помилки співробітників та витрату зайвого часу під час ручного заповнення документації. У програмі УСО ви зможете враховувати ланцюжки робіт, коли потрібно послідовно узгоджувати замовлення з кількома співробітниками та керівниками, щоб вони автоматично отримували завдання та позначали результат своєї роботи. Це дозволить легко об'єднати усі відділи та пришвидшити основні процеси. Програма дозволяє виконувати увесь фінансовий облік, проводити будь-який рух коштів, позначати виплату заробітної платні співробітникам, оплату постачальникам та інші грошові операції. Використовуючи універсальну систему обліку для автоматизації свого виробництва меблів, ви зможете легко аналізувати роботу компанії з усіх сторін.
Почнемо з фінансової аналітики. Звіт по боргах виведе вам перелік усіх контрагентів-боржників або постачальників, яким ви ще не заплатили за доставлений вантаж. Клієнти покажуть вам продажі у розрізі покупців, щоб ви бачили тих, хто приносить вам найбільший прибуток. Маркетинг допоможе оцінити ефективність рекламних кампаній або торгових партнерів, які спрямовують до вас покупців. Платежі покажуть загальний оборот та залишки коштів по кожній касі та банківському рахунку. У звіті статті ви знайдете детальний аналіз витрат та прибутків вашої компанії за кожен місяць потрібного періоду. Звіт по виконаній роботі покаже, чим займалися ваші співробітники, допоможе знайти, на якому моменті у вас затримуються потенційні замовлення. У співробітниках ви зможете оцінити роботу ваших менеджерів по кількості зароблених для організації коштів. А за наявності персональних ставок інформаційна система відразу розрахує відрядну оплату праці. Звіти по складу покажуть вам загальну статистику по певній філії або обраній категорії товару. А документ «Картка товару» зобразить інформацію по будь-якій обраній продукції та її наявності на різних складах підприємства. Продали та рейтинг оцінять обсяги продажів, визначать популярні товари та навпаки ті, що не користуються попитом. Аналіз виробництва виконується у розрізі добового звіту, у якому ви знайдете інформацію про усі виконані наряди та готову продукцію за обраний день, статистику браку за поточну добу та його причини, наявність сировини на початок та кінець періоду. У звіті «Графік» ви побачите інформацію про усі поточні замовлення, які знаходяться в роботі. Брак допоможе оцінити, у який час та на якому обладнанні у вас більшою мірою даремно витрачається сировина та робочий час.
Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви зможете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати саме вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!